Артем, сьогодні будемо грати прикольнесеньку ігрушку, друзі. 2D ігрушка, друзі, дуже прикольна. Тут ми будемо стріляти. Коротше, з різної зброї будемо разом з вами стріляти. Тут у нас имеется Режим онлайн і офлайн.
Ітатаке.
Gumslinger називається ігрушка, друзі, дана. Бачите, скільки тут всього є. Це скільки тут є режими даже є. Можна в баскетбол грати, можна стріляти. Так скажемо, хто перший вб'є кого, той виграв. Тут, друзі, прикольна ігрушка. Фізика тут така прикольна. Це, коротше, желейні люди. Да, желейні. Вам не почулося, друзі. Тут будемо управляти желейними людьми. Або просто якимись различними, так скажемо, фігнями. <laughs> Ну, зараз будемо дивитися. Також, друзі, не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Ссылочка, як завжди, на нього під відосом в описанні, друзі, всіх чекаємо. Да, я там всіх чекаю, друзі, так що ігри там виходять раніше, ніж на YouTube каналі. Так що це вам, щоб не забули. Так, що у нас є? У нас є кустомізація. Ми можемо тут обрати Rega Лендер. TikTok. Підписатися по ходу і получите. Бачите? Стріляю. Я именно нажимаю. Тут багато, друзі, є. У нас навіть є такі, дивіться. Щоб після кожного вистрілу він просто пух, дивіться, пух. Також ще є оригінал. Не знаю, що це таке. Буду щось платне. Так, зброя. Ось така. Зброя тут відкривається, друзі, я так розумію. Після кожного он інтро. Понятно, ну це зрозуміло. Зброю зараз не відкрити. Бачите, зброї тут аж 11 видів, багато яка є. Також тут режими всякі, все в цьому дусі. Так, друзі, не затягуємо, починаємо грати. Нажимаємо play і зараз разом з вами покажу, як так грати. Ігрушка, зразу вам говорю, покажеться дуже легкою, ну так воно не є, друзі. Вона важкувата. Так, Gumslinger. Коротше, друзі, зараз будемо файтитися. Так, опонент, шукається опонент. Реальний. А ви можете грати проти AI інтелекту. Да, искусственный интеллект в даній игрушці теж присутствує. Так, 64 players зараз грають. Так, давайте дивіться. Дивіться. Хопа, отако. Отако, друзі, піднімаєте, тако, хопа. Правою управляєте зброєю, лівою стріляєте, тапаєте. Тут попадання в голову, друзі, сразу однімає більше, ніж треба. От дивіться, все.
Все, друзі, ми перемогли. Жовтого уклали. Це в нас було The Barbain якийсь чи Барбарис, фіг пойми, що тут таке, я не прочитав. Бачите, друзі, тут за скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість перемог. Так, давайте быстрее, быстрее, быстрее. Піднімаємо. Хопа. Втулили. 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 Ми проти АІ граємо. Але інтернет треба включений. Так, тут саме головне. Блін. Ох ти, все, мене ухайдохали. Я затупив. Радується, падло гном той своїм стрільбою. Покажеться, друзі, игрушка детська, але вона дуже тяжка, друзі. Мені дуже подобається. Кому подобається, друзі, палець вгору і погнали. О, я отримав один алмаз. Нажимаємо далі і будемо ще раз грати. Игрушка реально, друзі, затягує. З перших же секунд гри. Я сразу як пограв, то думаю, а фігня якась, тоді граю, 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 все більше і більше хочеться грати. Прикольна игрушка, мені дуже понравилась вона. Так, ага. Нажимаємо. О, опонент мій. Опа. Блін. Опа, все, ми його втулили. Блін, це було дуже тяжко. Тут навіть даються зірочки вам за кожну перемогу. І коїни, бачите, за 6. Це ми зараз будемо проти Англії, да, чи проти якої країни, я вже не побачив. Це якийсь взагалі монстр, опудало страшне. Я на ящику стою. Ми його зараз ухайдохаємо. Все. Це якийсь чорт пойми що, друзі. Це вже був реальний игрок. Це вже, друзі, було не якийсь там АІ, искусственный интеллект. Опа. Давай, давай. Опа. О. А я виграв. Я виграв. Я можу тапнути за 100 монет, получити собі жизнь, так скажемо, підняти. Давай в голову, в голову, в голову. Опа. Давай. Стреляй. Боже. Та капець, блін, игрушка тяжка, сучі ви. Діти, блін. Дуже тяжко і дуже фігово, коли програєш. Я не знаю, що дають ці зірочки, друзі. Зараз подивимось, може, якийсь новий, так скажемо, режим. О, реклама. Без реклами. Так, друзі, реклама присутствує в даній игрушці, але що поробиш? Так, я хочу подивитися, тут є якісь інші режими. Опа, мені дали нового. Ну, ви бачите, все. Інтро 3, розблокується нова зброя. Також, бачите, можна буде тоді нам в мішені стріляти, тоді ось. Ну тут бачите режимів скільки. Це я можу зараз вибирати чи ні?
Ні, це ми поки граємо, тоді вибираємо. Нічого, друзі, ми дотягнемо. Ми разом з вами дійдемо до своєї мети. Так, і ви бачите, я ще можу пограти по ходу 5 раз із 8. Нажимаємо. І зараз, друзі, последню каточку зіграємо. І на цьому будемо закінчувати. Також, друзі, знову напоминаю, мій телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні. Всіх чекаю. Ігри виходять там регулярно. І саме головніше, що раніше, ніж на YouTube каналі. Так що, друзі, всіх чекаю. Так, давайте голову. Ти скотина. Це так нечесно. Ух ти, оце. Що таке? Та йо-майо. А як він стрибав? Ніфіга не понятно. Блін, своєю рибою. Падло, щоб ти вдавився нею. Друзі, це було не останнє. Я ще хочу, я не здамся так просто. На первому же супротивнику своєму я ласти склею. Ні. Так діла не буде. Зараз ще раз зіграємо. Ух ти. О, зашибісь, мене десь занесли, чорт зна куди. Давай, опа, от. Друзі, нас опять ухайдохали. З чим це зв'язано? З тим, що я грати не вмію, чи з тим, що мене одволікли? М? З чим це зв'язано? На цьому, друзяки, я думаю, будемо закінчувати. Кому сподобалась дана ігрушка, знаєте, що робити. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзі, па-па і всього самого найкращого. Всім пока.